Так, я відмазуюся зразу від подальшої зйомки, тому що я намагався там зробити так все красиво, там типа пам-пам-пам, щоб все по, по, воно так виходило, все класно, супер, але насправді я трошки змі, змінив формат через те, що е, хлопці прийшли насамперед. Ромчик, Серега, Андрюха.
Привіт, привіт.
Е, перенесли пиво і насолоджуюся останнім днем в цій краї, красивій країні. Так, а залишилося що? Турбат.
Ні, то я маю секунду, я купив куртку, блядь, той, що я тобі дав.
Я тримаю цю куртку вже, панове.
Він мені з тією нормально хуйня.
Реклама Турбату. Е, вони, вони реально потужні. Турбатівці, ви найкращі насправді.
Чотири пачки чи щось, блядь, три хмари.
Е, куртка, я не знаю, років п'ять вже. Дощовик. Е, єдина проблема, яка у цьому е, мембранному дощовичку, яка в мене вийшла, це замком. Але я думаю, що в Мексиці мені його зремонтують. Це термобілизна, можна сказати.
Ті
Я беру X-Bionic, якому, який вже теж років п'ять.
ті на відео?
Да, да, Італія теж ні.
Фліс. Я беру North Face, купив на гуманітарці в Канаді.
Та Бразилія, блядь, Ефіопія, блядь, Колумбія кава, блядь.
Простий фліс. Теж знайшов на знижці отакий легесенький е, рабовський дощовичок.
Де найбільший італійський?
Перший раз у мене така компанія.
Пиши, що в Італії популярна кава.
Пахне гарно мною.
Та вона напише, що популярна, бо то є ну, це не твоє запитання.
Я гарно пахну. <laughs> Так, беру такі дві штанки. <coughs> Це, оце від штанів, від штанів. Шорти ще не можу знайти. А от вони є. Але знаєш, де шорти теж є. Так що беру такі дві штанки, штани, які перетворюються там в шорти. Беру декілька з довгим рукавом. Отаких собі. Перше у мене це є від Smartwool. Знайшов десь на знижці. З довгим рукавом важливо, бо щоб сонце не опалювало руки. Турбатівську таку. Так само з довгим рукавом. Там і Marino Wool, і, і вона мене робить таким.
Італія у нас країна, яка найбільше вплинула на кавову індустрію.
Вона мене робить, коли я її вдягаю, я, вона мене робить таким е, пузатим, пивно-пузатим, класним е, мужчиною.
Кава це Італія. Але через те, що типу кава це Італія, це типу піца, вино, паста, всякі яйця.
Така облягаюча і таке мій певний мій животик. Отак виглядає моя кімната, до речі, яка вже там е, доживає свої останні <laughs> мої, мої кімнатні е, годинки. Я візьму, напевно, дві пари шорт, три пари шортів. Одні, дві пари, в яких я буду їхати, одну пару, в яких я буду спати, значить треба чотири, щоб я ще в одних, в яких я буду ходити на, на типу, там, вечорниці. Поправ тільки що речі, тому воно так все виглядає. Беру однозначно оцей капелюх від сонця. Бо сонце то така штука, що гріє нас і деколи навіть опалює. І візьму декілька футболок. Ну, я не буду вам там показувати там. Отака футболка. От шорти ще там знайшов. Е, носків я беру немало, небагато, десь, може, чотири пари. А, карту мені треба взяти. Я ще карту візьму з собою, щоб я знав, куди їхати. І, а, Роман підказує правильно. Е, кольцом, я ще візьму з собою кільце баскетбольне. І ми такі на баскетболі трохи повернуті, тому кільце має бути. Замість пластира я цей раз вирішив взяти ізоленту, яка поможе мені по велосипеду, і там, якщо щось в мене там трапиться. Дві пари взуття, які я беру основні, це моє вело взуття з кліпсами, щоб я міг собі чик-чик-чик-чик закліпсуватися всередину. Е, Життя мені подарувало такі хоки трекінгові, я буду їх однозначно мати. І ось мої кроксики. Штатив ще. О, є штатив є. Є ж тебе штатив? Є штатив. <laughs> Це, це, до речі, ця штука. Вона дуже, дуже крута. Вона заставляє тебе зупинятися на велосипеді, бігти далеко, встановлювати, вертатись назад, проїжджати, розвертати камеру, проїжджати, ніби так кадр виглядає, типу я заїхав з кадра, і потім виїхав, і потім вертатися назад, забирати і класти. Процес такий дуже цікавий, але це тільки заради того, щоб він тішив очі глядачам.
Велосипед готовий. Е... А ну, Андрюшка, блін. Ми хочемо зважити, скільки воно, скільки я важу разом з велосипедом. Вага в нас, правда, така від... Е...
Давай ти перший, а потім я.
Та на що мені перше? Та я вісімдесят кілограмів важу, що мені?
Ну.
Чекай, щоб вона не закрутилася в другу сторону. Загальна вага скільки у нас там?
сто двадцять шість, вроді, плюс-мінус.
сорок шість кілограм.
сто двадцять шість десь так.
Ти, певно, набрав.
Ну то чекайте, я пиво пив, ні? <laughs> Ну але, ні, він відчувається дуже досить нормально. Ну такий, ну наприклад, як відчувається, що значить нормально? Мені треба, наприклад, там перейти через село. Я отак беру велосипед і тако переходжу.
Чи ти село не перейдеш?
Я перейду село? Короче, ладно, нема футболки, то нема футболки.
Пузо втягни.
Ні, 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 це буде моє пиво, пивне. Ну то все, то я, в принципі, отако собі на пивку.
Летиш.
М. Лечу. Все. Ой. Всім привіт. Нарешті, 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 нарешті. Нарешті я повернувся до Мексики. Неймовірно чарівна країна. Це мій третій день у Пуерто-Валарта. Я прилетів сюди з грандіоз... <laughs> з грандіозними планами, але вони зразу обірвалися, як тільки я приземлився і на своєму телефоні побачив у джі пі ес, який прикріплений до мого велосипеду, <laughs> що мій велосипед не то, що не приземлився, він і не вилетів з Торонто. Завдячуючи е, дуже якісним авіалініям канадським. Я написав море листів, кожен день дзвінки. В кол-центрі піднімають люди і говорять мені просто, щоб я... Вони всі розуміють мою ситуацію, але мені треба, напевно, розслабитись. Я б їм сказав, хто мене напряг за цих півтора року, хто мене розігнав, до речі, за цих півтора року. От. І поки що в мене залишається тільки один варіант – це очікувати. От просто очікувати. От заліз десь на дах і очікую. Заодне, думаю, знімлю цікаве відео. От.
План мій був прилетіти в, до цього чарівного містечка, ем, зібрати велосипед в аеропорту і вирушити в гори позаду мене. Приблизно туди біля там, нехай буде в перший день в мене би вийшло тридцять там, тире сорок чимось кілометрів. Ем, природа, спокій, тиша, те, що мені бракувало півтора року, і то критично. Ось. Ем. А далі, в принципі, я роздивлявся Мексику як країну вулканів і хотів по дорозі до Гватемали відвідати, ну, там, декілька їх таких класних. Ось, але е, поки що я е, ходжу цими чарівними вуличками, зупиняюсь, дивлюсь, які красиві дерева, пальми, кущі, квіти, будинки. І стараюсь якось погасити ту тривожність, яка у мене вже в Торонто накопичилась такою великою, такою великою, якимось великим об'ємом таким, та? Що мені здається, що мені треба буде не один день і не один тиждень, і не один вулкан, щоб я цю тривожність, яку я нагромадив в Торонто, зміг, ну, відпустити, згасити, зняти. І вона місцями приходить і не дає мені спокою просто. Місцями я відчуваю себе дуже комфортно, дуже класно, особливо коли я приземлився і попав на цей райончик, то ніби весь світ взагалі змінився. І я так думаю, вау, фу, нарешті, нарешті, нарешті я можу видихнути, нарешті я можу поринути в цю простоту. Мені не треба вже багато. Я хотів колись багато, а вже багато не треба. Напевно, воно з часом приходить, та швидше всього. Хочеться просто спокою. Спокою в, в душі. Цей темп, який мене розігнав в, в Торонто, він Він розігнав мене з такою швидкістю, що я поволі почав віддалятися від самого себе насправді. Бо і часу не вистачало на самого себе, і то часу не вистачає, бо роботи забагато, а то з розуму сходиш, бо роботи взагалі немає, і не знаєш, як тобі заплатити за цей рентик, і тобі треба там заплатити, бо, бо за нього треба заплатити. Бо як не заплатиш, я не скажу, що тебе виженуть, але тебе виженуть, так? І, а роботу, яку ти будеш робити, то будеш робити таку досить, досить фізично потужну насправді, вона буде забирати в тебе сили. Але це не проблема, якщо, ну, ти ще, <laughs> як кажуть, молодий, молодий, то це не проблема. Проблема в тому, що вона забирає в тебе твою душу, твоє, твою життєву енергію, твій внутрішній стан, твій внутрішній спокій. Воно просто, воно просто забирає його. Ця монотонність, так звана зона комфорту, ця рутина, день за днем, день за днем, день за днем, шаленою швидкістю. Вона так швидко рухається, що ти не встигаєш навіть розуміти, що вже зима пройшла. Я в лютому сів і подумав, що відбулося в моєму житті за три місяці. За три місяці, що відбулося? Такого, що я можу сказати, як <laughs> ну, такі позитивні, класні емоції, або можна, або спогади. Я баскетбол чотири рази грав, і в мене день народження було, і, і, і людей багато хороших прийшло. Я їх всіх люблю, я вас люблю всіх. І, і ось. І ти думаєш, а що тобі треба? Що тобі треба? Що мені треба? Мені треба дихати вільно. Просто дихати вільно. Тому я вирішив не залишатися в цій країні, а довіритись просто життю і, і просто поїхати. Просто поїхати геть. Я спочатку навіть не знав, <laughs> куди я поїду. Я планував там, думав, в Колумбію, але потім я зазирнув своє минуле і згадав, що, блін, я, я мені здається, ніколи не забуду цей перший тако в Чикаго. Ніколи в житті, мені здається. Цей старесенький чоловік на мексиканському районі, В такій маленькій будочці він його робив в простому такому якомусь грилі. І це було, напевно, це оце карне асада, це була чи карне тако. І з цією цибулькою, і з, і силантро, і трошки сальсочки. І це було щось таке. І оце якось мені тоді ще Мексика впала до вподоби. І ми цього року, минулого року ми їздили в Оахаку на шість днів, так само в такому темпі, як, як, якби нас з кліток випустили на шість днів наші роботодавці. І сказали, все, давайте, хлопці, але там туди-назад. І ти такий на тому велосипеді так там тиснеш щасливий такий на тих пару днів і назад знову тебе запустили в цей круговоротик. Ось, і... А цей раз я хотів просто все, от просто все, от, от будь-що буде. От просто, от просто будь-що буде. От, от неважливо вже, як куди вона мене понесе. Я так там не, не то, що втомився, я так себе почав губити, в мене так знижувалася життєва енергія, що якщо я би звідти не витягнув, не вирвався, я би просто, ну, за рік би, мені би було, мене би було дуже важко впізнати насправді. Мене би було дуже важко впізнати. І я це уявляв, і я це розумів, і я це відчував. Тому я при першій можливості зібрав техніку, докупив речей і купив білети, і ось я тут уже сижу. З досить невеликим бюджет, <laughs> з досить невеликим бюджетом. Ви мене запитаєтеся, як, а як далі, Андрій? А що ти далі будеш робити? Чесно, я не знаю, що я далі буду робити. Я планую їхати на велосипеді, просто їхати, от просто їхати. І мені здається, я буду так їхати, як Форест Гамп біг, і не зупинятися. А, може, ви запитаєтесь або подумаєте собі, а як ти будеш заробляти на життя? Буду заробляти своєю творчістю. Буду знімати відео і, і вірити, що у цьому є світі добрі люди, і вони будуть підтримувати мою творчість. Ось, я вірю в це. І, і відчуваю. І не боюсь. І вже не боюсь. Бо боявся.
Перше боїшся, знаєш, ти думаєш, ой, а що станеться, якщо, якщо ти помреш? Та всі ми помремо. Це і так станеться рано чи пізно. То хай це краще станеться десь там, де я свобідний, там, де я вільний. Но не там, ну не там, де я раб. Не там, де я повинен. Я не повинен. Я хочу дихати вільно. Я не хочу більше в житті чути будильник. Просто не хочу його чути більше. Я не хочу більше бігти за цим всім. Мені цього вже не потрібно. Мені цього вже не потрібно. Я вирішив спроститися максимально, як я тільки можу. І, і просто віддатися життю. Просто відчувати його, відчувати себе, відчувати кожен день. Сповільнитись настільки, що я зміг дивитися на захід сонця дві години. І мене нічого не заставляло просто бігти кудись. Просто гнатися за чимось. Просто змагатися з кимось і для чогось. Просто бути в місті, де або в просторі, де, де немає життя, яке потрібно мені. Де немає простору, від якого я кайфую, від якого я плачу від щастя. Від якого я насолоджуюсь. Простору, від якого у мене кожен день залишаються неймовірні враження і, і згадка на все життя. Я вибираю такий шлях. Я розумію, що кожному з нас треба над собою дуже багато працювати. Неймовірно сильно, неймовірно потужно. Це велика робота над собою. І я хочу працювати в... над собою Там, де мені приємно. Там, де я почуваю себе живим. Серед природи, серед щирих людей, серед доброти, серед доща, вітру, лісів, гір, полів, пустель. Я зрозумів, що я, я появився на цій планеті. І я хочу її побачити, я хочу її зрозуміти, відчути, понюхати, посмакувати. Я втомився від, від цих всіх політик, правил, рутин, обмежень, цих всіх речей, які все більше і більше тебе просто затискають, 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 затискають. І так затискають, що ти навіть деколи не можеш навіть дихати нормально. Ти просто не можеш навіть дихати. Ти навіть не роздупляєш, де ти є, що з тобою робиться, який сьогодні день, на що це все відбувається, а відбувається все просто шальне. Та ми всі так в кошмарі просто живемо. Просто в кошмарі. І тут ще зараз додається чувак в Сполучених Штатах, і він взагалі розриває свідомість. Я відмовляюся два місяці тому, я сказав, все, я більше нічого не дивлюся, я, більш, я ні одної новини більше в житті не подивлюся. Я відмовляюся від всього. Я не хочу бути учасником цього всього каламбуру, цього всього шаленого процесу. Це просто дич якась. Це просто якась дич. Вони, вони руйнують наше життя просто неймовірною швидкістю. Нашу психологію, наш, наш внутрішній спокій, наш внутрішній стан. Вони розбивають нас просто, нас про людей, як просто на класи, на рівні, на, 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 на раси. Оце отакий просто шалений потік бреду просто. От якийсь просто шалений потік бреду. Ти хочеш заспоко... Ти хочеш десь заспокоїтися, ти навіть не маєш де заспокоїтися. Ти просто, ну, де? Отам. Отам. В лісах, пустелях, в селах маленьких. Я не знаю де. Я, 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 я не знаю реально. Я просто не знаю. <laughs> Я не знаю. Я не, я не знаю. Я просто, я просто кажу, життя, допоможи мені, будь ласка. Ну, просто допоможи мені, будь ласка. Я втомився просто. Я боюсь загубити своє життя. Бо я вся там. Там. Тут я довіряю вже всьому. Я довіряю. Я довіряю планеті. Я довіряю кожному дню, кожній хвилині. Я більше не довіряю ніяким урядам, ніяким політикам, ніяким хиб... оцим, взагалі оцьому всьому бреду. Я більше не довіряю. Це просто ілюзія, якась наповнена брехні.
Яка от закидує, просто закидується кілотоннами інформації кожен день. От просто тіктоками всім повністю просто розриває. <laughs> От, от просто навіть подивитися, які емоції воно викликає. Які емоції, як, наскільки воно в'їлося в мій організм, в мою свідомість. Люди, я, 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 я намагаюся розслабитися, не можу. Я, я намагаюся розслабитися без алкоголю, я не можу. Отак, я, отак з мене затиснуло. Отак мене затиснуло, отак мене при, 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 <laughs> прищавило. А я вже не хочу цього. Я вже не хочу цього. Тому е, надію, що мій велосипед скоро прийде. Е, надію, що я незабаром е, зможу вирушити у свою мандрівку. Е, надіюсь, надіюсь, що вам сподобається мій шлях. Я ділюся ним від щирого серця просто. Бо воно найважливіше, воно найпотужніше. Щирість, доброта, любов, спокій, вдячність, повага. Я не хочу загубити ці цінності. М-м. Я їх не загублю. Я їх розвину і буду ними ділитися. Ось такий мій план. Дякую.